Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні вам показую рестову е, Kia Niro. двадцять перший рік, третій місяць. Е, чистий двадцять перший рік, не двадцятий, а суто двадцять перший. Машинка вся в оригінальному окрасі. Наголошую, рестайлінг. А, жоден елемент не фарбований, але ми зараз пройдемось товщиноміром, його ще перепікаємо. Е, L E D денні ходові вогні, лінзована оптика, е, галогенка. Ага, не виключається, бо машинка включена. Так, побігли, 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 виключимо її і тоді відкриємо. Подивимось, що у нас є три фази. Три фази у нас є. Ось два роз'ємчика внизу. Зараз фокусировку наведу. Хопа, побачили. Type два для домашньої зарядки і сі сі ес Combo для швидкої. Приймає до ста двадцяти кіловат зарядки, якщо я не помиляюсь, але можете мене поправити, якщо помилився. По факту, скільки вона приймає, не скажу, на швидких станціях ще Niro е, не заряджав. Офігенний стан, дев'яносто сім тисяч рідного пробігу, легкосплавні дисочки. Давайте під капот ще заглянемо. Подивимося, чи є тепловий насос, чи немає. Свою думку багато разів казав, що тепловий, я думаю, не сильно то і потрібен, але по факту він тут є. Хоча комплектація у нас відносно проста. Е, побігли далі, поки що дощ не почався, ще треба її відфотографувати. Є безключовий доступ. Далі електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви. Е, мікроліфт сидіння, комбінований салон, це у нас шкіра, це не кожзам, вона з часом не полопається. Далі. Утримання в полосі, система стабілізації І С P, мультикермо, кнопочка старт, безключовий доступ, звичайно ж, у нас є. Ось такий у нас ключик. Там подивимося, чи у нас є ще один ключ. О, є другий ключ. Супер. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Ось у нас кнопочка е, дистанції від переднього автомобіля. Під кермом у нас пелюстки е, рекуперації, прибавити, е, убавити. Датчики світла. Є датчик світла, Android Auto, Apple CarPlay, багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, зарядочка є, автохолд, електроручник, Drive Mode – це у нас режими руху. У нас їх три. Три режими руху, тобто Eco, Normal і Sport. Спорт тут, до речі, їде дуже класно, тут двісті чотири кінських сили і реально дурі багато. До сотки він їде, якщо не помиляюсь, до восьми секунд. Хороший стан салончику. Ось так у нас все виглядає. Тут у нас є підлокітник.
Так, зарядочка є. Під низом у нас компресор, клей, крюки, аптечка, знак аварійної зупинки. Саме цікаво, що Renault Nissan лежить тут, але не суть. Функцію свою виконує, і цього достатньо. Шторка є, багажник в офігенному стані. Не зачовганий, скажімо так. Показую стан салончику. Машинка у нас приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде у нас орієнтовно в тисячу шістсот гривень. Так, не знаю, чи вспію е, товщиноміром пробігтись, бо вже капає. Так, вісімдесят один, сімдесят шість, вісімдесят два, тридцять сім, сорок чотири, тридцять вісім, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Скажімо так, по-німецьки пікаю три рази на один елемент. Це у нас, які в Україні можуть там кожен сантиметр пропікувати. Були люди навіть, які пікали на канту, тако, тако з краю тут нажимали, казали, щось не то, щось б'ється більше. <laughs> Так, машинка у нас в офігенному стані, вам скажу, причому, як і попередню Niro, ми її не полірували, не хімчистили. Е, з підготовки це просто комплексна мийка була. Що ж, так як дощ починається, ще треба вам його відфотографувати для Ріа і для сайту. Е, машинка е, в наявності в Вінниці. Якщо потрібна доставка, без питань, треба кредит через О Т П банк без питань. Даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Перша реєстрація буде орієнтовно в тисячу шістсот гривень. Це номера, техпаспорт і експерт. Що ж, будуть питання, звертайтесь або приходьте на наш сайт vin car крапка ком. І як на попередній машині теж на цьому моменті згадав за ВІН-код, будь ласка, ВІН-код можете заскрінити або записати його. Що ж, дякую, що були ви з нами, що переглядаєте. Приїжджайте на каву та на тест-драйві. Пока-пока.